Скумбрія, по латині «Scomber», це рід океанічних пелагічних риб родини скумбрієвих, ряду окунеподібних, що включає в себе п'ять основних видів – скумбрію атлантичну, японську, південноазійську, африканську та індійську. Сьогодні мова піде про атлантичну скумбрію – Scomber scombrus, яку часто просто називають скумбрією. Атлантична скумбрія, лат. Scomber scombrus – це морська пелагічна риба з родини скумбрієвих, широко розповсюджена в північній частині Атлантичного океану та прилеглих морях, включно з Балтійським, Північним, Середземним, Мраморним і Чорним морями. Тіло атлантичної скумбрії веретеноподібне, яке звужується до хвоста і голови, покрите дрібною циклоїдною лускою, що іноді сприймається як шкіряна. Максимальна довжина може досягати шістдесяти сантиметрів. Зазвичай доросла риба має довжину двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів і вагу триста п'ятдесят — шістсот грамів. Верхня частина тіла синьо-зелена з багатьма чорними слабо вигнутими смужками, нижня частина і черево сріблясті або білі. Плавального міхура немає. Атлантична скумбрія – стайна, теплолюбна видова група, що веде активний, рухливий спосіб життя. Вона швидко плаває, маючи середню швидкість до тридцяти кілометрів на годину і аж до сімдесяти семи кілометрів на годину у момент ривка. Стаї скумбрії зазвичай однорідні за розміром і складаються майже виключно з особин одного виду. Харчується риба переважно дрібною рибою і зоопланктоном. Популяція скумбрії здійснює сезонні міграції, пов'язані зі зміною температури води. Риба живе в температурному діапазоні від восьми до двадцяти градусів. Взимку скумбрія занурюється у глибші шари сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів, де вона малорухлива і мізерно харчується. За сезон самка може відкласти від двохсот до п'ятисот тисяч ікринок дрібного розміру. Ікру відкладають у прибережних районах Мраморного моря, після чого молодь мігрує в Чорне море. Цикл життя триває приблизно вісімнадцять років, а статева зрілість настає у віці трьох років. Промислові запаси атлантичної скумбрії традиційно були великими, але у двадцятому-двадцять першому століттях популяція зазнала коливань через надмірний вилов та екологічні зміни. У Чорному морі її чисельність суттєво зменшилася, але зараз помітне поступове відновлення популяції.
Харчова цінність.
М'ясо скумбрії ніжне, жирне та поживне, з характерним смаком і малою кількістю кісток. Має високий вміст омега три жирних кислот, білків, вітамінів Д і Б дванадцять, а також мікроелементів. Це робить її корисною для серцево-судинної системи, мозку та загального обміну речовин. Готують її різними способами – запікають, смажать, коптять, консервують і солять. Особливо популярна скумбрія в кухнях країн, що виходять до Атлантики і Середземного моря. Промислове значення. Атлантична скумбрія – одна з важливих промислових риболовецьких культур у країнах Північної Європи і Північної Америки. Ловлять її різними методами – тралами, неводами, гачковими снастями. Для збереження запасів застосовуються квоти і обмеження вилову. Довідкова інформація. Близьким родичем скумбрії є макрель, яка має менше жиру, більш сухе м'ясо, інший малюнок на тілі та відмінності у формі хвостового плавця. Основні відмінності між видами скумбрії пов'язані зі смаковими якостями, вмістом жиру, географією проживання і деякими морфологічними ознаками, такими як форма голови, забарвлення і розміри. Отже, скумбрія – це поширена океанічна риба з великою харчовою цінністю, зі складним циклом життя і важливим екологічним значенням, особливо для регіонів Атлантики та прилеглих морів.